Вітаю вас, мої неванильні котики. Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву та актуальну тему про поліаморію та відкриті стосунки. За цю тему ви проголосували в моєму телеграм-каналі. Ми поговоримо про статистику, дослідження, чим відрізняється поліаморія від моногамних стосунків, які можуть бути ризики, позитивні аспекти, а також негативні аспекти. Отже, поїхали. Почнемо з визначення. Поліаморія – це можливість мати одночасно кілька сексуальних або романтичних стосунків з усвідомленою згодою всіх учасників. Загальна така назва, як парасолька, E N M – Ethical Non-Monogamous Relationship. Тобто, якщо ви побачили десь на сайтах знайомств E N M, не лякайтесь, це значить, що люди живуть у відкритих стосунках або вони в поліаморних стосунках.
Всесвітньо відомим знаком поліаморії є сердечко і знак нескінченності, де сердечко означає любов, а знак нескінченності – необмежену кількість любовей та партнерів, де основними принципами є любов, довіра і взаємоповага.
Поліаморію часто плутають з проміскуїтетом, тобто з хаотичним сексом, але насправді це не так, тому що ключовими аспектами є згода, усвідомленість та відповідальність всіх учасників. Поліаморні стосунки можуть мати різні форми. Тріади, де в стосунках троє людей, четверо і більше людей, тобто така маленька ком'юніті. Ієрархічні стосунки, тобто ієрархічна поліаморія, де є основний партнер, nesting партнер, гніздовий партнер його називають, а також другорядний партнер. І неієрархічні, коли всі партнери, вони рівноправні в цих стосунках. Відкриті стосунки, вони передбачають наявність основного партнера, з яким ви можете проживати, а також не проживати, зустрічатися, а також другорядних партнерів. До сих пір в поліаморній ком'юніті не існують загальної згоди, тобто тому і вирішили називати Ethical Non-Monogamous. Немає чіткого поняття поліаморія. Що це таке? Коли я зустрічаюсь з цими людьми, чи коли я живу? Тобто, коли в нас є спільне господарство, чи коли немає. І тому Ethical Non-Monogamous – це така загальна назва всіх поліаморних стосунків. Поговоримо про плюси поліаморних стосунків. По-перше, це свобода і різноманіття. Ви можете експериментувати і випробовувати різні типи сексуальних, а також романтичних стосунків. По-друге, це емоційна підтримка. Коли у вас щось трапилося, якась халепа в житті, наприклад, на роботі або в особистому житті, ви завжди можете отримати емоційну підтримку від своїх партнерів і партнерок. І третій важливий аспект – це відкритість та чесність. Отже, ви відкриті, ви чесні зі своїми партнерами, ви нічого не приховуєте. Давайте поговоримо про мінуси поліаморних стосунків. По-перше, це ревнощі. Ви можете стикнутися з тим, що ви не контролюєте свої почуття, ви не контролюєте ревнощі. І це може викликати багато непорозумінь. По-друге, це логістичні проблеми, тому що вам треба зустрітися зі своїм партнером, це потребує часу, зусиль, емоційних, часових і так далі.
Е, Третій момент – це суспільний тиск. Не всі в суспільствах приймають поліаморні стосунки, тому що в деяких суспільствах і в більшості християнських суспільствах їх приймають з осудом і з непорозумінням. За даними досліджень, від чотирьох до п'яти відсотків дорослих в С Ш А знаходяться в Ethical Non-Monogamous Relationship, тобто не в моногамних стосунках. Ще дослідження нам показують, що рівень задоволеності в поліаморних парах такий самий, як і в моногамних стосунках, інколи навіть більший. І зараз вам може все здатися таким веселим, райдушним, вільним, що можна вступати в стосунки з ким завгодно, вести своє інтимне життя, розкривати сексуальність, іначе я вам тут пропагую поліаморні стосунки і агітую за щось, але це не так. Давайте ми з вами поміркуємо, поговоримо про негативні аспекти Ethical Non-Monogamous Relationship, тобто E N M. По-перше, це незапланована вагітність, а також і П С Ш, тобто інфекції, які передаються статевим шляхом. Про що тут треба домовитись? Треба домовитись про захист і про контрацепцію. За кордоном роздають ось такі буклетики і в коледжах, і в школах Sexually Transmitted Infection, тобто, щоб ви мали уявлення про контрацепцію. Також Guide to Emergency Contraception, тобто це ваш гід, якщо у вас сталося, наприклад, презерватив зіскользнув або він порвався. Це потребує окремого відео. Також, що треба знати? What you need to know about contraception? Тобто, що тобі треба знати про контрацепцію? Було б чудово, якщо б в Україні також запровадили ось таку поширення такої інформації. Тому що чим більше у вас статевих партнерів, тим вищий ризик захворіти цими самими неприємними хворобами. Або може бути незапланована вагітність, на яку ви зовсім не очікували. З цього випливає, що у вас можуть з'явитися діти. І виховання таких дітей може стикнутися з суспільним тиском, з осудом, інколи з булінгом, а також будуть складнощі з розподілом батьківських обов'язків. Ми з вами можемо згадати дуже класний фільм, який заснований на реальних подіях «Доктор Марстон і його чудо-жінки».
Також рекомендую серіал «Тригонометрія», який показує дійсну картину про поліаморні стосунки. Дії відбуваються в Британії, де пара бере сусідку в Лондоні і закохується в неї. Жанр драмедія.
Поговоримо з вами про майнові складнощі, бізнес і питання майна. Тому що поки ви молодий, красивий, енергійний, хочете експериментувати, все чудово, у вас немає майна, ніяких зобов'язань, дітей, все чудово, ви зустрічаєтесь з кількома партнерами, можливо, живете в ком'юніті, так? А якщо у вас з'являються спільні фінанси, юридичні якісь зобов'язання, ваша фірма, квартири, машини і так далі, тут Постають перед нами такі важливі питання: кому це все належить, як його ділить, якщо один партнер вийде із стосунків. Тому дуже важливо мати угоди, мати контракти і домовитись. Отже, ми поговорили про плюси, про мінуси, основні аспекти поліаморії. Можна сказати, що основні складнощі – це ревнощі, це емоційні аспекти, це логістика, також інфекції, які передаються статевим шляхом, тому дуже дбайте про безпеку свого інтимного життя. Україна займає одно з лідируючих місць в Європі, в країнах Європи по захворюванням ВІЛ, а також інфекції, які передаються статевим шляхом. Подбайте про безпечність сексу і також про комунікацію, як ви будете говорити зі своїми партнерами чесно, відкрито, з усвідомлення всіх наслідків, які можуть статися, якщо у вас з'являться поліаморні стосунки.
дві тисячі двадцятого року місто Сомервіль в штаті Массачусетс, США юридично визнало поліаморні стосунки як домашнє партнерство, замінивши визначення взаємин як утворених двома людьми на створені людьми, тим самим надавши учасникам поліаморних стосунків ті самі юридичні переваги, що й в шлюбах.
Отже, поліаморні та відкриті стосунки – це не для всіх. Треба дуже ретельно зважити. Для когось це може стати джерелом натхнення, самовираження і щастя, а для когось може стати розчаруванням із неприємними наслідками. Тому дбайте про себе, про безпечну, чесну, відкриту, взаємну комунікацію, про безпечний секс. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі пишіть, можливо, у вас були такі стосунки, або ви когось знаєте, що ви розмірковуєте, думаєте з цього питання, і хай квітне український Ютуб.